Так тихо, як вдома. Угу. Зараз би у ліжко, обійняти кота і спати. Ех, а я б зараз на рибалку. Тривога! Стій, дубіна, нікого нема. Сам дубіна. Щось бачиш? Запускай вертушку. Ну що там? Якось тихо. Наближаємось до кордону. Обережно. Чекай, а це що? Не може бути. Це що, море? Ні, це океан.
Приголомшлива новина. Несподівано на місці падіння. Вчені розводять руками.
Місця події наш кореспондент.
Невідомі добрі новий океан пропонують назвати.
А
А я йому тоді кажу: дивись, море, океан, океан. Ну ось, а потім як почалось, генерали, гвинтокрили.